Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3886 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 468 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 39, 44, 20, 29, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8818 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 47, 78, 57, 54, 63, 20, 65, 21, 68, 71, 1, 24, 62, 28, 22, 74, 59, 27, 7, 70. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7671 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 7, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 7, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!